Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І сьогодні я розповім вам про книгу, яка однозначно стала для мене однією із найкращих у цьому році. І це роман Макса Кідрука «Де немає Бога», новенький роман, який увійшов цьогоріч до коротких списків літературного конкурсу «Книга року бі бі сі». І допомагати мені сьогодні розповідати про цю книгу буде ось цей котяра, <laughs> такий чорний, який вирішив моститися біля мене, поки я буду розповідати вам про цю книгу. Так от, до двохсотої сторінки я змушувала себе читати цей роман, зізнаюся щиро, буду відвертою, тому що досить надто довга зав'язка, однак уже потім я не пошкодувала, що взялася за прочитання цієї книги. Тут немає містики, яка межує з наукою, а навпаки описано події реальні, які дійсно можуть відбутися у нашому житті, саме додає певної такої родзинки. Як ви могли здогадатися, у більшості книг, які останнім часом вийшли з-під пера Макса Кідрука, якраз і містика, і межує з наукою. І тому зараз ось ця книга доволі таки якісно вирізняється з-поміж інших. Однак, чому вона мені все ж таки сподобалася? Сподобалася вона і також і тим, що Макс Кідрук доволі, я би сказала так, майстерно показує і описує російсько-українську війну, описує авіакатастрофу, яка трапилася на Донбасі, привернула до себе увагу всього світу. І, я би сказала, з науковою точністю вказує на те, що це дійсно правда, і навіть привертає увагу світу до цих подій, і це, власне, тішить. Подобається і також і той експеримент, який влаштував Макс Кідрук своїм героям. Власне, як ми можемо вже здогадатися з перших сторінок і навіть з, навіть з обкладинки, так, <laughs> мова піде про авіакатастрофу і про виживання в екстремальних умовах. Власне, своїх головних героїв Макс Кідрук поміщає в таке середовище, де досить складно вижити, де не діють ніякі закони, де не діють моральні приписи, власне, як він говорить, де немає Бога. І, тобто, де складно навіть знайти стимул для того, щоб боротися далі. І Макс Кідрук ставить експеримент над цими людьми, намагається зрозуміти, наскільки, як далеко готові піти люди заради того, щоб вижити, які моральні закони, які моральні приписи вони ладні переступити для того, щоб зберегти своє життя. І тут, знаєте, цей моральний експеримент, я, на мою думку, все-таки вдався. І, і особливу роль Макс Кідрук приготував, мабуть, спеціально для священика, оскільки саме цей герой уже ладен був вчинити найбільший переступ. Ем, ось, але Макс Кідрук змилосердився, що досить рідко, оскільки він не шкодує нікого у своїх творах. Так от, і священник останню мить отримує, ну, я би сказала, порятунок. Автор, як завжди, вдається до детального змалювання фізіологічних особливостей людини, больових відчуттів людини, фізичних і моральних страждань. І, власне, саме тут, я би сказала, саме тут є завжди родзинка цього роману, оскільки Макс Кідрук, я знаю, що це все він робить для того, щоб дивувати нас, читачів. Однак, повірте, від цих сторінок, від страждань людей неможливо відірватися. І навіть є страждання тварин. Однак усі ті картини страждань тварин, вони, яких досить можна багато знайти і в попередніх романах, зокрема і в романі Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Так от, усі ті страждання тварин наштовхують мене на думку, що Максу Кідруку, мабуть, подобається описувати ці всі такі картини, хоча саме страждання тварин не є, я би сказала, най... найпозитивнішими сторінками. Те, що буде говоритися далі, те, що буде відбуватися з людьми у цьому романі, доволі складно прочитати. І ця книга, як і всі романи Макса Кідрука, майте на увазі, не для слабких нервів. Так от, якщо все ж таки е, ви надумали читати цю книгу, не читайте її на ніч, щоб не було страшних снів. Е, ні в якому разі не думайте про те, що якщо ви взяли цю книгу в літак, не читайте її в літаку. Е, і, <laughs> і власне, е, я би цю книгу порадила для прочитання, знаєте, тим, хто хоче по-іншому поглянути на світ, оскільки Макс Кідрук, це ще один аспект, чому мені це сподобалася ця книга, дає такі тонкі філософські натяки, які наштовхують на роздуми і будуть цікаві як і тим, хто вірить в Бога, так і тим, хто не вірить в Бога. Власне, якщо ви маєте свої інші враження про цю книгу, залишайте їх в коментарях. Підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним» і найголовніше, читайте, насолоджуйтесь. Макс Кідрук «Де немає Бога».